Турне, мегатурне, яке називалося «Дольче Віта». Він тривав, до речі, цілий рік, і це певний рекорд музичний в українському шоу-бізі. Гурт «Океан Ельзи» дав просто приголомшивий концерт. Як ви думали, аплодувала вся Росія, аплодував весь Санкт-Петербург.
І сьогодні будемо аплодувати ми, тому що Назар для вас прямо зараз виконає хіт цього гурту, композицію «Я так хочу».
Назар Савко.
Я так млів за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так си дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. Ай-яй-яй-яй. Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І не знаю, чи ж то правда в твоїх очах. Ай-яй-яй-яй. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддав би я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Як то можна так хотіти, щоб всю ніч чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Ай-яй-яй-яй. Я так мрію за тобою, як ніколи ніхто не мрів. Так сі дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. Ай-яй-яй-яй. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу До тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддав би я. Лиш би кожного ранку на 1+1 виступав я. Я так хочу сніданку.
Назар Савко, команда Олега Скрипки потребує ваших голосів вже цієї неділі. «Голос країни». Нова історія, прямі ефіри тривають. Ну, власне, і подальші ефіри, якщо Назар залишиться, завдяки вашим голосам.